Доброго дня! У нас буде шістнадцять днів проти насилля. Кожна людина має право жити без насилля, без війни. Насильство – це будь-які умислені дії однієї людини по відношенню до іншої. Якщо ці дії порушують права та особистості людини, наносять їй фізичну, моральну та психологічну шкоду. Бувають види насильства: фізичне, психологічне, економічне, сексуальне. По католицькому садочку проводяться лекції, семінари та малюнки дітей на тему проти насилля. Всі діти мають рівні права. Кожна дитина має право жити без насилля. Щоб допомогти дитині, треба знати, що їй загрожує. Існує декілька форм жорстокого поводження з дітьми. Перше – це фізичне насилля, має на увазі невід'ємно на нанесення дитині телесного ушкодження. Сексуальне насилля – це примушування дітей проти їхньої волі дорослими для отримування вигоди або задоволення. Нехтування потреби дитини – це позбавлення його адекватного догляду, що негативно позначається на здоров'ї та емоційного стану дитини. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Києві створено Всеукраїнський комітет захисту дітей. Психологічне насильство – це також і емоціональне насильство, де залучається як словесна, так і емоційна невпевненість, нездатність захистити себе та можливості задавати або задаває шкоду психологічному здоров'ю. Економічне насильство – це позбавлення житла, їжі, одягу чи інше майна, чи кошти. Викликає порушення фізіологічного чи психологічного здоров'я. Якщо ми подивимося очима дітей та згадаємо притчу про двох вовків. Одного вечора дідусь розповів своїм внучатам таку одну життєву історію, що у кожній людини йде боротьба, дуже схожа на боротьбу двох вовків. Один вовк представляє зло, жадібність, жалість, егоїзм, брехню, амбіцію. А другий вовк був добро, мир, любов, надія, істина, доброта, вірність. Маленькі діти зворушені до глибини душі словами діда. Декілька хвилин вони задумались, а потім запитали. Дідусь, а який вовк завжди перемагає? Дорослі посміхнулися, а дід відповів. Завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Притча нам добре показує, що жорстокість і злість руйнує нервову систему, і кожна людина, дитина на світі хворіє та мучається. Притча добре показує, якщо не буде насилля, то мир буде добрішим. Діти зобразили на малюнках, де немає насилля, де мир в очах дітей завжди, де немає війни, де повсюди мир, де мир починається з тебе. Зупиніть це коло насилля. Ми закликаємо, щоб не було торговля дітьми, торговля людьми, щоб у дітей не було страху, що їх розлучать з батьками, щоб кожна дитина могла бути впевненою в завтрашньому дні, щоб сонце світило і небо було чистим і радісним. Бажаю всім, щоб у вас було чисте небо та мир у сім'ї. Дякуємо, дякую всім.